Як гімнастика випрямляє тіло, так музика випрямляє душу людини. Мета музики – торкати серця. Музика – посередниця між життям розуму та життям почуттів. Мова сердець, яка несе любов. Без музики життя було б помилкою. Музика – джерело радості мудрих людей. Це найсильніша форма магії. Музика – стенографія почуттів. Все минає, а музика вічна. Нема потрібнішого для народу мистецтва, ніж музика. Чим є музика? Можливо, попросту небом з нотами замість зірок. Музика – це міжнародна мова, яка виражає емоції і почуття людей. Моє серце наповнене до країв і завжди тішиться музикою. Вона виступає в якості магічного ключа. Музика – це розум, втілений у прекрасних звуках. Велич мистецтва якнайкраще проявляється в музиці. Як мало потрібно для щастя, нехай звучить волинка. Музика є радістю душі, яка зцілює, сама того не розуміючи.